Всім привіт на каналі, з вами Мазепа Іван, це моя донечка Кіра, і сьогодні ми хочемо показати вам невеличке відео про те, що здоров'я нашої нації і відповідно нашої сім'ї і все починається з самого маличку. Нещодавно ми лікували зубки, але не той факт, що ми його лікували, а той факт, що у нас один зубик все ж таки травмований. Да? І ми сьогодні спробуємо розібрати, чому ж він травмувався. Якщо ми візьмемо наші зуби, це щось схоже на кінцеві точки, які йдуть по натягуванню всіх фасціальних пластів, починаючи від пальчиків до зубів і від зубів до пальчиків. І відповідно чомусь один зуб у нас постійно страждав. Ну, відповідно, ми його зараз проліковуємо, але як наслідки нам потрібно буде перевірити, да?
Да.
Да, перевіримо. Отже, у нас страждала п'ятірка. Якщо ми візьмемо таблицю асоціативну і подивимося, наша п'ятірочка – це товстий кишківник. От, відповідно, чомусь з одного боку страждає, можливо, товстий кишківник. До речі, шановні підписники, щоб ви розуміли, карієс на зубках – це кінцева проблема, це ніколи практично не є основною проблемою. Якщо у ваших діток є якісь приховані проблеми з шлунково-кишечним трактом, от як в даному випадку, більш за все, у моєї доньки, то, відповідно, у зубки через шлунок потрапляє газ, попадає кислота, емаль починає стончуватися, тому що кислота її роз'їдає, і там починає формуватися карієс. Або як наслідок формується не тільки кальцій, а можуть бути камінчики. От камінчики – це фактор того, що у ваших діток є проблеми з зубами, точніше не зубами, а проблеми з шлунково-кишечним трактом. Емаль роз'їдається, і на фоні цього там утворюється захисний компонент, тобто тіло старається захистити це, відкладаючи туди кальцій. Ну, таким чином формуються камінчики. Отже, давайте будемо розбирати. Я, до речі, вам покажу, що навіть маленькі ми тестуємо Кіру вже з 4 років, да, доць?
Да.
Да, десь 4 років вона вже знає всі моменти, навик відпрацьований, вона чітко розуміє, що ми будемо робити, тому поїхали. Візьмемо ручки наші, одною ручкою вгору, тримає, вгору, тримає, двома ручками, тримає, пальчики, тримаються гарно, пальчики тримаються, убирай, опускай. Ви, до речі, у своїх діток можете перевірити, якщо дитина не може втримати ось так пальчики, міцно, нам не треба великої сили, тут головне сила, просто щоб була реакція. Це вже свідчить про порушення того, що у дитини порушені дихальні центри, тобто верхній купол діафрагми погано працює. Це вже вам маркер того, що є якісь проблеми. І на попередніх відео я показую, як можна взяти папірець, наприклад. Давай ми візьмемо просто звичайний папірець, у мене є маленький. Тримай пальчики, отак, ножнички. Пальчики, тримай папірець, тримай папірець, щоб я не міг його витягнути. Пальчики розстав. Отак, візьми, тримай раз, тримай пальчик. Тримає. Наступні пальчики. Тримай.
Тримає. Тобто це один з тестів, щоб перевірити, що нервова система у дитини працює відносно стабільно. Чудово. Це показує дихальні центри пальчики, і одночасно з цим вони показують, як працює нервова система, чи не перетиснуті нервові закінчення, що кінцівки працюють добре. Ну, ми знаємо, що добре. Тепер візьми язичком, торкнися зубіка, який язичком. Язичком просто постав язичок вгору. Тонус. Падає одразу. Тримай язичок на зубіку і пальчики. І пальчики одразу в неї вимикаються. А тепер уважно, можеш язичком не торкайся зубіка, а просто язичок потягни сюди, в бік кудись. Працює, пальчики працюють. Торкнися тією ручкою зубіка хворого. Вверх. І бачите, тонус падає. Хорошо. Ми заведемо цей стан її в комп'ютер, для того, щоб вона не думала про свій зубик, і подивимося, чи дійсно в зубіку знаходиться проблема. Ми знаємо, що цей зуб асоційований у неї товстому кишківнику. Якщо товстий кишечник важливіший за її зуб, то коли я його попровокую, просто понатискаю на нього, її тонус в нервовій системі повинен змінитися, якщо він важливіший. Вгору? Ніяк не важливіший. Пошукаємо, де може проходити вагус. Бачимо, що ніде нічого. Подивимось шию. Шия в шиї відреагувала. Тобто її зубік по якійсь причині страждає кінцевий пазлик від шиї. Шукаємо де. Вгору. В даній точці. Дана точка є, якщо ми подивимось на зубощелепну систему, у нас є ребра жорсткості. Коли дитинка, ну і дорослі їдять, то в нас відповідно на щелепу приходиться навантаження. Це навантаження йде на кістки, далі збирається, акумулюється через височно-нижньощелепний суглоб з лобних кісток. І далі в нас йдуть ребра жорсткості. Вони йдуть от по голові, по голові, по голові, по голові, по голові і доходять от сюди до шийки. І відповідно там щось є, що заважає її зубіку зажити. Можливо, це ребро жорсткості. Колись, коли вона була меншенька, в нас було там падіння. Вона впала і сильно вдарилась головкою. Пам'ятаєш чи не пам'ятаєш уже?
Нет.
Не пам'ятаєш. Ну, папа пам'ятає.
Я помню, я ударил здесь.
Отам подивимось, може і там. Давай подивимося, понатискаємо на ребро жорсткості. Ми бачимо зміну тонусу. Зафіксували. Давай подивимось, раз ти кажеш, що ти вдарялася там, порухаємо позвонок.
Ні, ззаду.
Ззаду, вверх.
І то знизу.
Сильно. У нас був плюс, шукаємо вгору. Плюс зберігається. Вверх.
Так, це тут. Я знаю, що це тут, тому що я використовую спеціальну сигнальну систему, якою навчаю себе в школі, і я розумію, що тут первинне джерело її пошкодження, яке впливає в подальшому на її зуб. Він руйнується там. Тепер питання, що ж там трапилося? Давай подивимося череп. Можливо, кісточки погано рухаються?
Мозг.
Мозк погано рухається вгору.
Мозг.
Є якесь механічне пошкодження. Вгору. Сюди. Я знаю, що і потилична кістка знаходиться трішки в ротації. У нас виходить ротація, латерофлексія. Потрібно кісточку виставити в правильне положення. Я зб'ю ці нас. Тепер подивимося, куди ми провернемо. Чудовий тонус. Вгору. Поганий. Тобто є ротація і відкривання і на вдохі. Тобто відбулася, якщо ми візьмемо потиличну кістку, потилична кістка стала в такому положенні. Далі між кістками на швах тут відбулася компресія, затисло, і кістка осталася в видохі. Тобто травма прийшлась на видох. Відповідно, ми будемо кісточку ротувати, підіймати, тому що цей рух для неї не зрозумілий, відкривати шов і піднімати дихальні кістки. І відкрити і підняти. І просто потримати в такому положенні. Ну, це добре, що я знаю. Але на цьому відео я більше хочу показати, що не завжди травми є тим джерелом, справжнім джерелом, яке у нас є. Ми бачимо лише зовнішній вигляд того, що є насправді, зону декомпенсації, так, яка постійно на собі тягла, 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 тягла все. Да?
Да.
Да. А все починається з маличку, з якихось травм, якихось, які і не пам'ятаються навіть. Якби я не знав, що там була травма, ну ми, мабуть, би її і не знайшли б. От таким чином. От кісточки задихали. Чудово. От. Пальчики. Чудово. Попровокуємо знову цю кнопку.
Какая кнопка?
Тримає. Вверх. А тут кнопка в тебе була.
А?
Постав язичок знову на ранку. Хорошо. Пальчики. Пальчики. Чудово. Пальчиком торкнися зубіка хворого. Вверх. Тримає. Пальчики. Ні, постав. Знову торкнись.
Тримає. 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 Вгору. Тримає. Ось так. Тобто її справжня дисфункція, пов'язана з зубіком, чому він не може зажити, знаходиться на потилиці. Ось так. А так вам закручено в нашому людському організмі. Тепер нас цікавить, чи все ми зробили для даної зони. Можливо, там є якісь свої процеси. Ми знаємо, що є механічне функціональне блокування, тому що наше тіло працює в 3D-моделі. Ну і відповідно, я в 3D-моделі порухав кістку, я розумію, як вона працює. Ну і побачив, що є збій. Я виставив. Але тепер питання, чи все ми там зробили правильно. Давай своєю ручкою торкнись цієї зони, де ми працювали. Ось тут. Раз. Вгору. Є травма. Мозк бачить ще щось. Поміняй ручки. Тепер той ручкою торкнись. Той ручки торкнись. Отак. Вгору. Теж бачиш. Ми не допрацювали. Давай. Попалякає, щелкає. Кажу, да? Вгору. Там порушений лімфодренаж у дитини. Тут знаходяться точки, і, до речі, якщо ви можете, точніше так, якщо ви будете перевіряти своїх діток точки R27, да, це точки лімфатичної системи, вони відповідають ниркам. Якщо нирки перенавантажені, або, наприклад, у вас є больові відчуття у дитини в даних точках, це вже свідчить про порушення лімфотоку, загального лімфотоку. На це потрібно звертати увагу. Тобто, можливо, нирки погано функціонують, можливо, якісь обмінні процеси рідинні не так працюють, або просто є застій лімфи. Да? Тому треба дивитися. Вгору. От ми її переключили. Давай подивимося, який лімфоток. Вгору. Лівий лімфоток. Частіше страждає лівий, тому що центральний відтік від голови йде по лівій стороні. От у нас є якийсь прихований фактор. Ми будемо працювати з лівим лімфатичним дренажем. Раз, вгору. Хорошо. Для кожної системи, якщо це довгий затяжний процес, потрібно підбирати нутрієнти. Без нутрієнтів діла не буде. Що таке нутрієнти? Це біологічно живі речовини. Це можуть бути трави, можуть бути вітаміни. Ну, вітаміни це синтетичні. Краще підбирати харчові продукти, якщо такі, є. Ви можете підібрати, просто покласти якийсь продукт і перевірити кнопочку, якщо вона болить. Да? Якщо не болить, ну тоді вже треба звернутися до спеціаліста і перевірити, відповідно, як, щоб спеціаліст підібрав ці всі речі. В даному випадку, от в мене донька зараз в мінусі вісить. Нам треба підібрати, зрозуміти. Ну, в даному випадку я люблю використовувати те, що нам природні. Трави. Ми візьмемо трави різні, як чайки, вгору. І бачимо, що діла не буде. Трави їй не допоможуть. Давайте подивимось. У мене є харчові продукти різні. Тут крупи, масла різні. Прикладемо до тіла. Ножки не схрещуємо, будь ласка. Вгору.
Ще раз. Вімкнулась. Тобто в її середовищі не вистачає якогось нутрієнта. Через те, що не вистачає нутрієнту, її лімфатична система не в спромозі якісно виконувати свою функцію по переробці, скажімо так, нашої каналізації. Вгору. Тут нема. Вімкнулась. Вгору. Не кидай, будь ласка. Включилась. Це розторопша. Але не просто розторопша. Це зерна розторопші в чистому вигляді. Тобто потрібно їх просто пододавати, вони як сімечки. Їх потрібно буде купити нам, помолоти і додавати до їжі. Просто як спецію, щоб вона їла. Тобто є якесь питання, зав'язане на печінці. Чому я вважаю, що печінка? Тому що розторопша силімарин – один з головних компонентів для чистки печінки. Там він свого роду як наждачний папір вичищає мембрани, вичищає зовнішню структуру клітини для того, щоб віруси, паразити, різні відходи, все звідти було знищено, вичищено. Фасоль. Давай складемо. Зараз перевіримо, чи є ще щось. Ні-ні-ні, це нам ми залишаємо.
А, это?
Це ми залишаємо, да.
А я не знаю.
Це ми залишаємо, це ж нам як нутрієнт потрібно для корекції. Ну, перевіримо ще. Вгору. Все. Нічого не підходить. Тільки оце. Все, ми його покладемо сюди. Він буде як проміжний нутрієнт для того, щоб організм зрозумів, куди направити свою роботу. Щоб ви, до речі, знали, чому працює даний компонент. У нас є навколо нашого тіла ефірний простір. Ефірний простір – це простір на рівні 5 см, ну, якщо вірити літературі, в якому записана вся інформація про ваше середовище. А шкіра – це наш унікальний сорбент, який виводить і вводить в себе нутрієнти. По даним, біля 70% всього, що нас оточує, дає нам корисні речовини. І шкіра як сорбент це в себе бере. І лише 30% ми беремо з їжі, із яких відсотків 15 може не засвоїтись, якщо у вас порушена робота шлунково-кишечного тракту. Тому, відповідно, якщо на шкіру потрапить щось, що є дійсно для організму корисним, організм одразу починає себе відновлювати. Тому що в нього основною функцією є вижити, навіть з самого маличку. Завдання організму виживати. Він бере все по максимуму, як магніт, впитує в себе. Вгору. От у нас є питання до розторопші. Активуємо знову лімфатичну систему і подивимося, який лімфатичний центр у нас не працює. Спереду на грудній клітині і на ребрах знаходяться головні, ну, скажімо так, первинні лімфатичні центри. Є щось.
Перевіряємо. Ось цей лімфатичний центр. Лімфатичний центр. І щойно відбувся видох. Це називається терапевтичний видох. Тобто я потрапив в ту точку, яка для її організму, для її системи була важливою. Мозк побачив цю систему, і в ньому відбувається видих. Це як розслаблення. Фух, я нарешті побачив те, що я не бачив. Тобто ми попали в те звіно, яке потрібно. Вгору. Окей. Став пальчик от сюди. От сюди на кнопку. Ні, той ручкою. Раз. І подивимося. Вторинні центри лімфатичні. Вони йдуть вздовж хребта. Екран вгору. От він один знаходиться на рівні серця, плюс-мінус. Так, а другий знаходиться на рівні печінки жовчного. Ми їх помасажуємо зараз проти годинникової стрілки обидва. Вгору. Не підходить за годинниковою стрілкою. Підходить. То ми будемо масажувати дані зони за годинниковою стрілкою до відчуття тепла або до відчуття релаксації. Релаксація мається відчується, що є легка напруга, а потім стане розслаблення. Піде тепло, то потім піде спадки. Чи не підеш?
Нет.
Ні, не підеш. То її лікуванням зараз буде для організму це додавання зерен розторопші до харчування і, відповідно, дренаж лімфатичної системи для того, щоб її легені, більш за все, це плюс-мінус проекція точки первинної для легеневої системи, і масаж за годинниковою стрілкою для печіночки її ззаді. Ну, я видихнув. Це свідчить про стабілізацію. Ось вона зробила видих спокійний. Хороший тонус. Перевіримо лімфатичну систему. Зробили. Нос активно задихав. Перевіримо її голівку. Чудово. Клади ручку знову туди. Ні-ні-ні, сюди. Ні, прям ручку поклади. Все. Голівка рівна. Почекай, почекай, почекай. Ти з іншого боку клала. Не забуваємо, як клали. Ось так. Вгору. Працює. Міняй ручки.
Працює. Ну і відповідно у нас залишилось тільки один момент – це підібрати, коли їй приймати дану речовину. Тані, оці зернятка потрібно тобі поїсточки буде вранці.
Да?
Да. Ні, в обід.
Купи.
В обід, да, в обідній час. Ми підберемо зараз тобі час з 12 по 3 годину дня. По 4 годину дня.
А пиццу я?
А піцу можна разом з піцею їсти. Значить, в обідній час з 12 по 3 кожного дня. Ні, через день. Через день їй потрібно їсти. Чи подивимося.
2 дня?
Тобто через день в обідній час, коли активно працює у нас тонкий кишечник, їй потрібно додати дані компоненти туди, додавати по пів чайної ложечки. Більше. 1/3 чайної ложечки. 1/3 чайної ложечки. Перемолоти зернятка, просто додати їй до їжі. Через день 12 по 3 разом з їжею, да, разом з їжею на неділю. На дві, на недільку. Все. От і треба дати для печіночки відновитися, почистити лімфатичну систему, і дисфункція зуба у неї повністю зникне. Отак. Да?
Да.
Будемо виконувати?
Да.
Хорошо. Всім дякуємо за увагу. Слідкуйте за каналом. До нових зустрічей. Bye-bye!
Bye-bye.